Одразу хочу сказати, що цей фільм я не хочу і не буду хейтити по багатьом аспектам через факт розуміння, що я не є його Ц А. Він створювався для більш підліткової аудиторії, тож, наприклад, дитячі погляди персонажів, наївність та банальність у фільмі – це нормальна практика для людей до двадцяти років та жанру підліткової антиутопії, до якої відноситься цей фільм. Я ж, в свою чергу, хочу поговорити саме про критичні моменти, які зробили з нової частини франчайзу «Голодні ігри» нормальний фільм на один раз з купою проблем під капотом. І якби творці не допустили цих промахів, то це був би хороший фільм, як і перша, друга частина франчайзу. Але в той же самий час я хочу сказати, що цих промахів ніяк не можна було уникнути. Чому? Поговоримо сьогодні. Поїхали! Почну з того, що «Голодні ігри», балада про співочих пташок і змій, має досить довгу назву, яку можна було б скоротити для кінопрокату, але це такі, це думки вголос. Сама ж історія є екранізацією романа Сьюзен Коллінз «Балада про співочих пташок і змій», який, в свою чергу, є приквелом до «Голодних ігор» і покаже нам одну з перших «Голодних ігор» та розповість нам більше про головного антагоніста оригінальних фільмів Сноу. Ну а головними ж героями цього оповідання стають Люсі Грей Бьорд та людина з прекрасним ім'ям Коріолан Сноу. Ну і фільм ділиться на три таких грубих частини, три акта. Це підготовка до ігор, ігри та третій акт, який я не хочу вам спойлерити. І як я не хочу спойлерити, так я і скажу вам прямо, це неробоче кіно через свій формат. Якщо глава один та глава два хоч якось пов'язані стилістично, персонажами та ідейно, то третій акт відчувається як спін-офф спін-офф, де героям різко змінюють характер, сюжет повертає зовсім в іншу сторону, та взагалі кіно сприймається як зовсім інший фільм. Акт три складно сприймати як частину загального оповідання, і через хвилин десять цього самого акту може прийти уявлення, що ви потрапили на сеанс іншого фільму. І в той самий момент ця частина найслабша, найслабша з усього фільму. Хоча за логікою оповідання та сценарію вона повинна бути найсильнішою, бо саме тут герої змінюються, а цей фільм для цього і створювався на секунду, щоб показати ці зміни, та розповідає про наслідки таких подій. На власну думку мене, творці стали заручниками оригінального твору, який, судячи з усього, дуже слабкий роман в цілому, який має складну структуру для адаптації у вигляді кіно. І додатково вони не могли прийняти рішення про розділ історії на дві картини після жахливого завершення оригінальної саги «Голодні ігри». Їх би ніхто не сприйняв серйозно. Саме тому у творців був тільки варіант, який вони показали у своєму фільмі.
Чи не тільки? Чи можна краще було б зробити серіал на основі такої історії, складної історії, бо кількість персонажів у історії захмарна, розкриті вони всі або погано, або жахливо. Як приклад, скажіть, нащо у цій історії сестра головного героя, або його бабуся. Нащо тут Дінклейдж, який з'являється всього на пару хвилин і грає самого себе з «Гри престолів»? Так, у нього є сценарна ідея, він важливий, напевно, для оповідання, але він досить погано розкрит, особливо, особливо з урахуванням того, що він знав батька головного героя. Який сенс представляти та анонсувати купу однокурсників знову, а потім просто забувати про їх сюжетні арки? Ну і найголовніше, чому не можна було краще розкрити складні часи війни і показати більше, ніж один, один флешбек з життя маленького головного героя? Як можна було жодного разу не показати батька цього героя, а обрати краще сестру та бабусю для цього? Навіщо? Відповідь: бо багато з цих героїв були в оригінальному романі, а розкрити їх всіх, як у цьому самому романі, неможливо, бо не вистачає хронометражу. Ось все так просто. Саме тому системно ця картина зламана ще з моменту обрання творцями формату оповідання у вигляді фільму на дві з половиною години. Тут повинен був бути серіал або фільм, який би йшов чотири години мінімум, або треба було правити сценарій і адаптувати цю історію більш приземлено, без, без розрахунку на купу різноманітних сюжетних арок, які нікуди не йдуть. Я скажу навіть більше, але я відмовився б від третього акту, а зробив би більш цікавим перший та другий. Це дало б фільму свіжу кров, і це показало б ті самі голодні ігри, які в даному фільмі голодні ігри жахливі, вони, вони не працюють, вони емоційно пусті. Коли вбивають героїв, просто сидиш такий, а, whatever. З урахуванням фільму, який містить у назві «Голодні ігри», це жахливо. Ну і у мене також були претензії до технічного виконання цього проєкту. Якщо до локацій та костюмів у мене немає жодного зауваження, все красиво, стильно та, знаєте, у стилі антиутопії, то ось що коїться тут зі спецефектами, сказати складно. Момент зі зміями або ж руйнування арени – це взагалі приклад сучасного Марвел. І це не комплімент, взагалі ні. Музична картина теж ніяк не вражає і не дарує цікавих емоцій. Особливо з урахуванням порівняння з першою та другою частиною, де музика грала аби яку велику роль. Ну і завершуючи недоліками, недоліками, то тут досить поганий кастинг. Якщо Дінклейдж грає самого себе і не може вийти з цієї ролі, і це ок, ок, ну, це невелика проблема. <laughs> Невелика проблема. Як і не проблема, що Віола Девіс тут грає якусь карикатурну мультяшну злодійку. Ну ок, захотіла відірватися жіночка після серйозних драм. То ось нащо творці на головну роль взяли Рейчел Зеглер? Питання розміром з об'ємом моєї талії. Це дійсно дуже, дуже слабка акторська гра, це дуже слабке влучання у роль, і це майже руйнування всіх інших факторів, які хочуть створити яку-ніяку атмосферу антиутопії. Ось, незважаючи на це, акторського діапазону у неї немає жодного. Актриса переграє майже у кожній появі на екрані. На початку та у фінальній сцені вона взагалі грає якогось Джокера або Джека Спарроу, яка кривляється. Кривляється так, що стає боляче. Ця актриса показує чи не найгіршу акторську гру цього року. Але найдивніше, що всередині вона починає грати зламану та тендітну героїню, яка потребує допомоги. Причому між Джокером та оцією принцескою пара хвилин хронометражу і декілька сцен. Біполярка, яка вона є. Чому Зеглер ніхто не зупинив від цього крінжу? Чому не розповів, як треба грати героїню? Або просто відправив її, блін, на акторські курси, як зробили у фільмі «Соло» з головним героєм? Якщо порівнювати її гру та гру Дженніфер Лоуренс, яка була молодша неї на момент знімання у «Голодних іграх», то в останню ти віриш. У неї був талант, саме тому, напевно, у неї є Оскар та купа номінацій, а у Рейчел є всього три фільми, два з яких провалилися, а третій показує нормальні результати і не більше. Але, але у неї прекрасний голос для пісень. Чому вона не співає пісні, а знімається в кіно – інше питання.
Arms. We fell on hard times and we lost our bright color. You went to the dogs and I lived by my charms.
І найгірше, що вона виглядає як красива дівчина з інстаграму. І це особливо б'є по очах поряд з іншими акторами масовки. Просто подивіться на це фото, щоб краще зрозуміти цей аспект. Просто питання по цьому фото. Де вона стирає свій одяг, чому у неї таке хороше волосся та прекрасні зуби. Ну і питань до світу тут купа, багато та супербагато. Знову ж таки, велика проблема – оригінальний роман. І ось це є головні проблеми для мене саме як до фільму, не як до екранізації, а як до фільму. Але окрім цього, я хочу зазначити, що мені не сподобалась сама історія. Я не побачив зміну персонажа, я не зрозумів еволюції головного героя від героя до лиходія. Я не був вражений показом його характеру на екрані, коли увесь фільм — це і є його зміни. Уся історія — це саме його, блін, зміни під впливом обставин. Режисер та сценаристи це не показали, на жаль. Але актор відіграв добре. Мені дійсно сподобався цей актор Том Блайт, і я радий, якщо його кар'єра запуститься після цього фільму. Коротше, підсумовуючи, як людина, яка дивилася всі минулі частини, я можу сказати, що це найслабша частина з франшизи «Голодні ігри». Як людина, яка дивилася багато кіно, я можу сказати, що це слабенький фільм. Для людей, які не знайомі з франшизою, окей, може бути ок. Але все одно дивно, що картина дві тисячі дванадцятого року виглядає краще технічно, ніж робота дві тисячі двадцять третього року. Це сумно і показує сучасний рівень кіноіндустрії. Ну а для молодих же та невибагливих глядачів цей фільм може і сподобатись, бо він підіймає криво, криво, але підіймає вічні питання, страждання, зміни від героя до злодія та любов. Мене це все не вразило взагалі, але вас, вас, вас може і вразити. У кожного свої смаки, і я буду радий, якщо вам цей фільм сподобався. Без сарказму скажу, я чесно, я завжди радий, коли людям подобається те, що вони дивляться, навіть якщо я з цим не згоден. Що ж до оцінки суб'єктивності, то я можу надати половинку камінця, каменю простору і половинку каменя реальності. На жаль, на все інше ні. Ні. Схибило тут, так схибило, і не потрапило до мого чорного сухого серця. З вами ж сьогодні був ведучий, якого дуже важко асоціювати зі словами «голодні ігри» та зі словом «голод». Вадим. Ви були на каналі Твоє кіно, бережіть себе та голодна ігра найте!